Привіт, мене звати Віка, мені двадцять один, і я народилася і прожила все своє життя у Бучі до березня дві тисячі двадцять другого року. З початку війни, повномасштабної війни в Україні, я живу в Німеччині, а мій брат є учасником міжнародного благодійного фонду, що в Бучі. <laughs> Ось, і ми допомагаємо, мій брат з його фондом допомагає жителям е, Київської області, е, і не тільки, з гуманітарною допомогою всякого роду і з відбудовуванням їхнього житла, яке, на жаль, зруйноване. Е, сьогодні ми приймаємо допомогу від е, фонду, від організації А Ф У П. Вони нам передають генератор величезний, купу, купу коробок з одягом. І цю зустріч ми організовували дуже довго, старались, намагалися сконектити, доїхати. І нарешті ось сьогодні настав той день, коли ми з радістю приймаємо допомогу від організації А Ф У П, як я вже сказала. Так, і ми дуже цьому раді, дякуємо вам за допомогу і так, бажаємо всім мирного неба над головою, терпіння і все, ми переможемо. Слава Україні!